Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю Олену і всіх глядачів каналу.
Ну що ж, ми бачили, яке активне було це літо, яке насичене воно було такими подіями, да, і хорошими, і, зокрема, поганими. Але хочемо зробити такий невеличкий прогноз для наших глядачів, зокрема з вашою участю, і розказати, поділитися, яким буде цей вересень, так, це кінець серпня і початок вересня для кожного знаку зодіака. Ми детально розберемо кожен знак зодіаку, але мені хочеться запитати вас, хто ж щасливчики цього місяця, кому буде найбільше, от, знаєте, найбільше щастити, фартити е, саме ось у цьому вересні?
Ви знаєте, вересень дуже непростий місяць насправді, оскільки нас чекає два затемнення. Повне місячне затемнення, яке відбудеться сьомого вересня, і часткове сонячне затемнення двадцять першого вересня. І тому нас взагалі чекає дуже багато кармічних подій. Зазвичай, коли починається сезон затемнень, загострюються певні питання, і це стосується не тільки нашого з вами особистого життя, але і політики, і воєнної ситуації. Це ми окремо будемо обговорювати. Але е, от е, тут у кожного є якась своя сфера удачі, да, і нових можливостей, але я би звернула увагу саме дів, риб, а, близнюків і стрільців на події вересня. Навіть вже кінець серпня може підсвічувати вам якісь кармічні вузли, проблеми, якісь е, незакриті справи, які довго-довго тягнулися, і під затемнення вам потрібно буде їх вирішувати.
Угу. Тобто треба буде звернути іще раз діви, близнюки і риби.
Діви, близнюки, риби і стрільці.
І стрільці.
Найбільше це затемнення зачіпає, звісно, дів, тому що сонечко у нас буде йти по дівам. І е, це затемнення буде стосуватися в першу чергу дів, які народилися всередині знаку. Тобто, дивіться, якщо у вас, дорогі діви, день народження а, припадає на дати затемнень плюс-мінус доба, тобто шосте, сьоме, восьме вересня, і також двадцяте, двадцять перше вересня – це останні градуси Діви, і перший градус навіть е, Терезів, тобто Терези от самого-самого початку, двадцять другого вересня. От тим людям важливо взагалі звернути увагу на те, що відбувається, тому що там рік кармічний. Якщо день народження включається соляр, наш новий сонячний цикл в затемнення, це говорить про те, що будуть важливі події протягом року, але це не, не завжди про погане. Це може бути одруження, це може бути народження дитини, це може бути у чоловіків часто, якщо це особливо сонячне затемнення, тобто двадцяте, двадцять перше, двадцять друге вересня, от якщо чоловіки народилися у вас в сім'ї, можливо, то там дуже часто бувають зміни в кар'єрі, в роботі.
Якісь, е, такі фундаментальні речі відбуваються в нашому житті, е, повз які неможливо пройти, просто ти обов'язково їх помітиш. Тому тут я б навіть радила проконсультуватися у астролога насправді, тому що там потрібно розуміти, що будуть, які події будуть відбуватися.
Угу. Цікаво, будемо слідкувати. Зокрема, я певна, що наші глядачі візьмуть собі на замітку. Давайте тепер поглянемо по кожному знаку зодіаку, якщо коротко по всім сферам, да, кому де пощастить найбільше, і почнемо з овнів. Що їх чекає у вересні?
Так, для овнів це час дуже активної роботи. Вересень – це а, велика кількість рутин, е, це також питання здоров'я. Овнам дуже важливо зараз, е, цей місяць приділити увагу здоров'ю, е, причому зробити це добровільно, не затягуйте якісь питання, які виникають, і, а, м, рутини, робота, налагодження всіх процесів.
Угу. Для тельців, що чекає цей знак зодіаку саме у вересні?
Ви знаєте, от тільці, до речі, можуть піти в відпустку. Всі підуть працювати, а тільці можуть піти <laughs> так, відпочивати.
Вони підуть відпочивати.
Насправді, якщо ви можете собі запланувати відпочинок на кінець серпня, першу половину вересня, буде просто супер. А також у тільців може бути більше питань, які стосуються дітей. Ну, зрозуміло, зараз діти в школу, в садочки. Тобто багато уваги матеріального ресурсу йде туди, на діток. І також це якісь нові хобі, нові захоплення. Дуже добре, якщо ви з вересня, з нового навчального року розпочнете якісь нові цікаві сторінки в вашому житті.
Угу. Прекрасно. Близнюки. Що їх буде чекати?
Для близнюків, е, багато питань буде вирішуватися, які стосуються дому, родини, а, домашні справи, більше якихось обов'язків, які стосуються родини, може бути, ем, піднімаються питання стосунків з певними родичами, наприклад. І також це, е, нерухомість, це, це земля, якщо ви хочете собі щось придбати, переїхати, купити, а, орендувати. Ось це дуже хороший час, щоб вирішувати будь-які питання, які стосуються місця проживання, житла.
Ого. Угу. Так, наступні це раки. Що раків буде чекати?
А, Для раків, е, місяць активних комунікацій, буде більше людей у вашому оточенні, можливо, короткі поїздки також і, можливо, навчання, нове навчання. Якщо вам захочеться розпочати перше вересня з якихось курсів, е, навчання, нових книжок, це буде дуже-дуже класно.
Угу. Так, наступне це леви. Що буде їх очікувати у вересні?
Левів чекають гроші. Боже, як приємно це говорити, тому що я сама лев.
Тому що ви леви.
<laughs> Ну, я насправді не тому кажу про левів, що їх чекають гроші, але ну, так вийшло. Е, Це дуже вдалий фінансово місяць для левів. Робіть акценти на тому, як, е, ну, не, можливо, не тільки заробити, але і спланувати доходи, інвестувати. А ви можете дуже-дуже вдало фінансово провести цей місяць, напрацювати в плюс якісь речі. Тому це, що стосується грошей, інвестицій, освіти, важливих рішень фінансових, це у нас на вересень.
Ну, поки леви будуть займатися своїм достатком, що ж тоді будуть робити діви? Тому що це вже мені цікаво, це вже мій знак зодіаку. <laughs>
Ну, про дів я сказала, що е, місяць кармічних е, певних, скажімо, змін у вашому житті. Слідкуйте за тим, що буде йти з життя, тому що там е, місячні затемнення, вони зазвичай дозволяють закрити якісь питання, от як, знаєте, перегорнути сторінку в книжці е, і почати десь з нуля. Тобто, якщо ви відчуваєте, що треба десь очиститися, щось залишити в минулому, займайтеся цими питаннями, тому що от особливо сьоме вересня можна дуже-дуже серйозно змінити своє життя, особливо, якщо потрібно десь, знаєте, так, обнулитися трошки. Нам це всім потрібно час від часу. А, але разом з тим у дів починається новий цикл, новий соляр, новий рік життя. І це місяць, коли важливо себе яскраво проявляти. Особливо от день народження і вже після дня народження, тобто до дня народження ви можете відчувати такий трошки знижений енергетичний рівень. Це нормально абсолютно, це у багатьох людей так є, тому що запас енергії вичерпується, який нам дається кожного року, коли включається соляр.
Мгм.
А вже після дня народження максимально активно себе проявляєте, ініціативно, говоріть про свої бажання, розпочинайте нові проекти. Для вас це дуже класний місяць, особливо якщо ви публічна людина, якщо ви десь, ну я не знаю, якісь у вас є блоги, сторінки соціальні, якщо вам потрібно спілкуватися з багатьма людьми, ви лідер, ви начальник. Ось це місяць, коли потрібно не, не бути таким, знаєте, скромним, а навпаки підкреслювати те, що ви хочете, і те, на що ви претендуєте.
Мгм. Почула. Дуже дякую вам за рекомендації. Е, наступні, наступний знак зодіаку – це Терези.
У, у, у Терезів місяць підготовки до дня народження наступає, тобто це час, коли треба трошки підекономити енергію, не варто себе занадто сильно перенапружувати в соціальному житті, в бізнесі, в спорті. Тобто це місяць для того, щоб ретроспективно подивитися на минулий ваш рік життя, щось очистити, щось трошки, знаєте, як переосмислити. Це дуже хороший час для того, щоб більше займатися там психологією, творчістю, домашніми справами і менше витрачати енергії. Це дуже важливо. І здоров'я. Дорогі Терези, слідкуйте за здоров'ям, Слідкуйте за своїм самопочуттям.
І економте свою енергію. Так, наступне це скорпіони. Що їх чекає у вересні?
Для скорпіонів місяць буде дуже багатим, скажімо так, на комунікації. Багато спілкування, однодумців, людей навколо вас. І через людей ви можете отримати нові можливості в житті. Розповідайте людям про свої проекти, плани, про те, що ви хочете робити, тому що серед вашого оточення можуть знайтися люди, які допоможуть, які принесуть нові можливості.
Угу, цікаво дуже. Так, наступний знак зодіаку – це стрільці. Що їх буде очікувати в цьому місяці?
Для стрільців успішний період в роботі, в кар'єрі. Дуже успішний, там може бути багато планів, багато амбіцій, але взагалі стрілець такий амбітний знак досить. Якщо ви ставите собі якісь кар'єрні професійні цілі, намагайтеся їх максимально активно реалізовувати саме у вересні. Це можуть бути також розмови з керівництвом, пошук якихось інвесторів, покровителів, людей, які будуть разом з вами розвивати певні ідеї, подати резюме, змінити роботу. Все, що стосується роботи кар'єри, буде успішно розвиватися.
Прекрасно, тобто новий, новий етап у кар'єрі. Окей, що тоді чекає козиро-, козирогів наших?
Козироги. Тут піднімаються питання юридичні, можуть вирішуватися питання, які стосуються навчання.
Угу.
Козерогам, можливо, захочеться чомусь новому навчитися. Це може стосуватися і освіти, і якихось там, ну, додаткових знань просто. І також е, вивчення сюди ж іде іноземних мов. А, і е, якщо є можливість, то якісь поїздки. От для козерогів дуже хороший час для поїздок, для подорожей, для контактів з іноземцями. Якщо ви працюєте, наприклад, у такій сфері, в якійсь міжнародній компанії, це може бути дуже перспективно саме у вересні.
Угу. Але все одно такий основний м-, меседж – це пробувати щось нове. Окей, водолій. Що буде, що буде для цього знаку зодіаку вересня?
А для водоліїв місяць, який буде стосуватися фінансів також, причому це можуть бути фінанси не лише ваші, дорогі водолії, це може бути там тема, не знаю, сімейного бюджету, якогось спільного майна. А якщо ви працюєте з чужими ресурсами, ну, як, наприклад, бухгалтер, так, він працює з чужими грошима, або інвестор, або людина, яка керує якимись ресурсами, навіть людськими, а, то цей місяць може відкрити нові можливості, але разом з тим може бути більше стресів і якихось таких от надзадач, великих задач, на які потрібно витрачати велику кількість енергії, ви з цим справитесь, дорогі водолії.
Мгм. Клас, тому звертайте увагу. Ну і останнє у нас залишається риби. Що їх буде чекати?
Рибки. Ну, от для риб цікавий місяць, тому що місячне затемнення в нас буде в рибах. Там зачіпає одразу вісь затемнення два знаки, Діва і риби, вони навпроти один одного знаходяться.
Але для риб, незважаючи на те, що буде такий досить емоційний місяць, кармічні події, якісь моменти, які завершуються в житті або підсвічуються нам, тут також тема кохання, стосунків, сім'ї. Дуже великий акцент іде на стосунки. Якщо ви людина, ну, скажімо, публічна, або якщо у вашій роботі важлива реклама, залучення клієнтів, залучення інших людей, це може бути сфера послуг, юридична сфера. Дуже хороший місяць для реклами, от саме для риб.
Угу. А і саме сфера кохання, так? Я так розумію?
І сфера кохання, так. Тобто, якщо ви вже у стосунках, то тут може бути гармонізація стосунків, або навпаки, якісь підсвічуються знову ж таки питання, які потрібно вирішувати в стосунках. А для людей, у яких стосунків поки що немає, цей місяць може дати такі, знаєте, от кармічні е, судьбоносні зустрічі.
Угу. Цікаво. Я дякую вам, Анна, за такий детальний та цікавий прогноз для кожного знаку зодіаку. Певно, що наші глядачі візьмуть собі е, конкретні прогнози на замітку. Ну і дякую вам, і до зустрічі з вами у нових випусках і у нових прогнозах.
Дякую, до побачення.